Селище міського типу Лужани, Кіцманський район, Чернівецька область. Виробничо-комерційне торгівельне приміщення фірми «Шік». Загальна площа
466,7 квадратних метра.
466,7 квадратних метра. Будівля збудована в 86-му році, 1986 рік.
Офісне приміщення.
Колишнє приміщення СПМК номер 6. Офісне. Земельна ділянка, що належить
13,03.
13,03, так? 1300 квадратних метрів. Є акт на право власності. Раніше це приміщення здавалося під банк, бар, офісні приміщення. Торгові площі також.
Техніка, мебель.
Продажа мебелі, побутової техніки. Фоє площею приблизно 80, 58 плюс 15 квадратних метрів.
73 квадрати.
73 разом, так?
Колишнє приміщення банку.
Колишнє приміщення банку. Окрема кімната.
Торгували мобільними телефонами.
Торгівельне приміщення магазину.
Торгували побутовою технікою.
Побутову техніку торгувала каса.
40 квадратних метрів.
Приміщення має 40 квадратних метрів.
42 даже.
Підлога бетон і дерев'яна, застелена лінолеумом. Так, тут було кафе.
Кафе, бар.
52 квадратних метри.
52 квадратних метри.
20 квадратних метрів тільки
І це приміщення 20 квадратних метрів прилегле до бару.
до бару.
Щитова 380 вольт, три фази,
Туалет.
туалет і вихід на другий поверх. Велике вікно. Так, на другому поверсі коридор. З коридору вхід актовий зал колишній, 90 квадратних метрів, 84.
84 точно.
Підходить для виробництва, наприклад, швейного.
Металопластикові вікна.
Металопластикові вікна тут стоять вже.
Отоплення.
Опалення зроблене.
Зразу вже йде газу.
Так, і тут декілька невеликих приміщень площею.
19,6 квадратних метрів.
Саме це 19,6 квадратів. Це приміщення має площу
8,2.
8,2 квадратних метри.
8,3.
8,3 квадратних метри. Може бути застосоване як жилі кімнати для працівників, а також може бути застосоване як кабінети,
Офісний кабінет.
офісні кабінети. Приміщення 10,4 квадратних метри.
10,4. Приміщення магазину.
Так, тут газовий котел.
Новий стоїть лічильник газовий. Комунікації. Кабінет директора.
19,6 кВт.
19,6 квадратних метрів. Кабінет бухгалтерії.
19.
19 метрів.
19,5.
І ще один кабінет бухгалтерії.
15,8.
19,8.